Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні тринадцяте серпня. Міністерство екології ретельно взялося за зміну законодавства у своїй галузі. Це потрібно, аби виконати зобов'язання, взяті на себе Україною після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Фінансову підтримку частково забезпечить Євросоюз, але закордонні партнери повинні бачити результат проведених реформ.
За два роки Україна має ухвалити низку законів, які встановлюють систему оцінки впливу на довкілля, каже профільний міністр. Також уряд зобов'язаний проводити консультації з громадськістю та якнайширше інформувати загал про свої дії. Перетворення пов'язують із зміною законодавства.
Впродовж двох років ми маємо ухвалити національне законодавство з, з вимогами Є С до зменшення вмісту сірки у, у деяких видах рідкого палива, визначити уповноважений орган по контролю за викидами летючих органічних сполук. Маємо ухвалити національне законодавство про якість атмосферного повітря.
На заваді модернізації стоїть Верховна Рада, а точніше народні депутати-олігархи, які не зацікавлені у зміні законів, що змушують їх модернізувати свої підприємства, упевнені в міністерстві.
На сьогодні багато з цих питань є проблематичними, особливо враховуючи, що дуже багато народних депутатів, вони пов'язані з тим чи іншим видом діяльності і, відповідно, намагаються всіляко відтягувати ті процеси модернізації, адаптації своїх підприємств до нових вимог, які сьогодні постали в зв'язку з ухвалою, в зв'язку з підписанням угоди про асоціацію.
У Мінекології покладається на новий склад парламентаріїв, які зайдуть у Раду восени. Може, свіжа сила таки ухвалить потрібні законопроекти, бо за шість років Україна має заборонити, як усій Європі, використання важкого дизпального та газу із вмістом сірки, що перевищує норму. І за п'ять років встановити механізм покриття витрат забруднювачами довкілля.
По суті, це є європейські норми, вони частково вже імплементовані в українське законодавство, але викликає багато нарікань, тому що ну, попередня влада, імплементуючи ці положення, вона намагалася знайти можливість, щоб на них же збудувати корупційну схему.
Торкнувся Андрій Мохник і проблем довкілля у зоні АТО. На його переконання, спекуляція щодо можливої екологічної катастрофи у Горлівці на заводі «Стирол» вигідна опальному олігарху Фірташу. На виробництві немає отруйних речовин, які могли б зашкодити життю та здоров'ю мешканців регіону.
Професіоналізм і вміння працювати в команді – такими будуть основні критерії щодо призначень голів райдержадміністрацій, наголосив під час громадських слухань голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Голова, голова облдержадміністрації підкреслив, що партійність на призначення голів райдержадміністрацій впливати не буде. Також він повідомив, що звільнилась з посади директор департаменту інформаційної діяльності і комунікацій Марія Мойсеєнко. І щодо інших тем. Нагадаємо, що на Житомирщині триває третя хвиля часткової мобілізації. З цього приводу обласне телебачення відкрило гарячу лінію з телефонним номером сорок сім тридцять вісімдесят шість, за яким ви можете задати будь-яке питання стосовно цієї мобілізації, яка триватиме сорок п'ять днів.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
За останнім повідомленням з прес-центру АТО, станом на сьогодні терористи намагаються чинити опір нашим підрозділам. Однак для них існують лише два шляхи – або здатись, або бути знищеними. Продовжуються обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Бойовики дедалі більше застосовують тактику ведення підпільної терористичної війни. Зокрема, з двох цивільних автомобілів в районі населеного пункту Петрівка було обстріляно транспорт Збройних сил України, який здійснював рух в один із районів. Також за цю ніч вогневих ударів зазнали позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Стукалова Балка, Шишкове, Нижній Мінчинок, Іловайськ, Петровське, Кринички. Двічі за ніч з танкового озброєння було обстріляно аеродром Луганськ. Тривають обстріли території України зі сторони і Російської ж Федерації. І на сході України одинадцятого серпня загинув солдат тридцятої окремої механізованої бригади Кирилов Даніїл. Рядовий Кирилов Даніїл Олександрович тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Він був призваний Коростишівським об'єднаним міським військовим комісаріатом до тридцятої бригади. Проживав у селі Долинівка Брусилівського району. У загиблого залишилась дружина та батьки, повідомили в облдержадміністрації. Нагадаємо, що з початку протистояння на сході України вже загинули сорок три військових з Житомирської області.
Триває акція допомоги важкопораненому двадцятирічному десантнику Юрію Весельському. двадцятирічний військовослужбовець з четвертої роти дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади двадцять другого квітня цього року отримав важке поранення в зоні проведення антитерористичної операції. Лікарі вже ампутували Юрію праву ногу. Він потребує термінового лікування за кордоном, що дозволить встановити протез та врятувати ліву нижню кінцівку. Батько Юрія також бере участь в АТО. Мама після двох операцій на серці зараз доглядає в госпіталі свого сина. Для лікування Юрія Весельського за кордоном потрібно понад сто тисяч євро. Прохання до всіх, хто може допомогти Юрію Весельському врятувати життя, долучитися до збору коштів на лікування та подальшу реабілітацію. Номер картки у Приватбанку мами Юрія Весельського Косової Оксани Степанівни п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять одинадцять дев'яносто вісім нуль п'ять сімдесят чотири. І з-поміж іншого, в зв'язку із загостренням ситуації на сході нашої країни, кількість громадян з Донецької та Луганської областей, які переселяються до інших регіонів України, постійно збільшується. Міністерство соціальної політики просить сприяти біженцям у питаннях розміщення, працевлаштування, а також отримання соціальних виплат за новим місцеперебуванням.
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири або сорок два п'ятнадцять двадцять. Наша сила у нашій єдності.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей в прямих ефірах.